Всім привіт, з вами, як завжди, Артем, і це в нас черговий випуск Hotness B G. Хто вже встиг забути, то сьогодні ми з вами поглянемо на підбірку ігор, які найбільше цікавили гравців під час місяця червень. Тож дійсно непоганих настілок сьогодні буде чимало, починаючи з нової гри по всесвіту Dungeons and Dragons і закінчуючи топ-проєктом від Stonemaier Games. Проте, звісно, як може обійтись такий топ без корисного бонусу для вас. Тож, якщо ви забажаєте поповнити свою колекцію крутезними настілочками, радо заходьте до магазину Geekach Shop, адже, крім величезного асортименту коробочок, ви також зможете отримати приємний бонус у вигляді знижки за промокодом. Посилання, звісно, я залишу в описі, а ми починаємо. І перша в нас буде гра Wroth, яка вже давненько пройшла GameFound, зібравши майже сімсот тисяч, і це в нас стратегічна гра для одного-чотирьох гравців, яка переносить вас у похмурий світ після розпаду цивілізації, де вцілілі шукають сили, сенсу і влади серед руїн минулого. Ви керуєте унікальним лідером, який веде фракцію через загрози, інтриги та боротьбу за контроль над уламками древнього світу. Кожен хід – це вибір між збором ресурсів, мобілізацією послідовників і використанням сили емоцій, ключового ресурсу у світі Wroth. Ви створюєте мозаїку з карт і подій, які формують історію вашого лідера, впливають на ігрову ситуацію та розкривають нові шляхи до перемоги. Крім цього, унікальною особливістю гри є система емоцій, яка поєднує управління ресурсами з моральним вибором. Ваші дії впливають на тон вашої фракції. Гнів, страх, надія чи жорстокість – усе має значення. Давно цього не було, але ж ось настілка по всесвіту Dungeons and Dragons Builders of Baldur's Gate. І це в нас містобудівна стратегія від автора Меттью Данстена, у якій ви станете на чолі впливового роду в легендарному місті Брам і змагаєтесь за престиж, зводячи торгові заклади і майстерні у дев'яти районах Бальдурових воріт. Щоб піднятися вище за суперників, доводиться одночасно вибудовувати суцільну мережу будівель та проникати у кожен квартал, а ще плести інтриги з трьома ключовими силами міста. Розміщуючи нову споруду, ви закріпляєте її за собою, тож удалі ланцюжки будівель з'єднують ваші володіння у потужну мережу, що примножує престиж і штовхає опонентів переглядати власні плани. Та попри процвітаючу торгівлю, Baldur's Gate залишається містом смертельних небезпек. Час від часу з порту чи степів сунуть орди монстрів, змушуючи ворогуючі родини тимчасово об'єднувати зусилля задля захисту мурів, а заразом підживлювати власні амбіції, перетворюючи кризу на сходинку до влади. Наступною буде гра Sprocketforge, що приносить вас у дивакуватий паропанковий світ майстрів-винахідників, які змагаються за титул головного механіка у престижній майстерні шестернярні. У центрі гри побудова складних механізмів, поєднання деталей та створення неймовірних пристроїв, що приносять славу та переможні очки. Кожен гравець керує власною майстернею, розширюючи її кімнатами, верстатами і потужними шестернями, які генерують нові можливості. На початку кожного раунду ви виставляєте своїх помічників на планшет дій, де можна добувати ресурси, вдосконалювати верстати або запускати винаходи. Ключовим елементом гри є взаємодія між шестернями та робітниками. Як саме ви розмістите компоненти на своєму планшеті, визначає, які бонуси й дії ви отримаєте, тож планування простору не менш важливе, ніж самі ресурси. Винаходи у грі – це окремі проєкти, які ви зможете активувати, якщо правильно зібрали й живите їх. Вони дають миттєві або постійні бонуси, нові способи взаємодії з елементами гри та, звісно, очки наприкінці. Протягом гри ваша майстерня перетворюється на складну злагоджену машину, і кожне рішення від того, які кімнати добудувати, до того, коли саме активувати певну шестерню, впливає на ефективність вашого ходу. The Old King's Crown – це гра із глибокою атмосферою зрад, амбіцій і боротьби за владу, що розгортається у світі, де старий король зник, а трон залишився без господаря. У цій грі ви виступаєте в ролі одного з претендентів на корону, намагаючись здобути контроль над землями, вплив у регіонах і прихильність ключових сил королівства. Гра поєднує механіки драфту, блефу, контролю територій та прихованих цілей. Кожен раунд – це поєднання публічної розстановки сил і прихованого вибору локації, де ви прагнете здобути контроль. Ви гратимете карти зі своєї колоди, унікальної для кожного претендента, в певній області на мапі, намагаючись переграти опонентів, здобути більшість і забрати ресурси або спеціальні ефекти. Кожна область на полі має свої бонуси, а ключовими стають двір, місто, храм і прикордоння, які дають не лише бонуси, а й змінюють хід гри через карти подій і динамічні умови. Ви можете використовувати лоялістів, агентів, шпигунів або навіть лицарів, або захищати свої інтереси, руйнувати плани суперників і поступово нарощувати вплив. Важливо не лише вигравати в окремих локаціях, а й зберігати ресурси для майбутніх ходів, прокачувати свою колоду і планувати, коли варто розіграти сильніші карти. А далі в нас гра Emberleaf, яка переносить вас у чарівний світ, сповнений тіней, світла і духів природи. Ви стаєте одним із героїв-захисників Емберлісу, що вирушають у мандрівку крізь мапу з перемінними локаціями, розкриттям сюжетів і викликами, які потребують як тактики, так і кооперації. Під час партії вам необхідно побудувати шлях через ігрове поле, що складається з карт пригод, зустрічей і особливих подій. Гравці кидають кубики, використовують жетони навичок і активують особливі здібності своїх персонажів, щоб здолати ворогів, пройти перевірки або взаємодіяти зі світлом. Усе це подається через насичений наратив. Кожна карта події має унікальний уривок тексту, а вибір дії впливає на подальші події, що створює справжню атмосферу живого світу. Кожен герой має унікальний набір умінь, спорядження та шлях розвитку, а основна колода карт подій забезпечує високу реіграбельність, дві партії точно не будуть однаковими.
Ви можете досліджувати стародавні руїни, вести переговори з магічними істотами або вступати в битви з темними силами, які загрожують гармонії Емберлісу. Earthborn Rangers – це кооперативна гра для одного-чотирьох гравців, дії якої відбуваються у далекому майбутньому, де природа відновила баланс, а люди навчилися жити в гармонії з нею. Ви граєте за рейнджерів, дослідників, захисників і миротворців, що подорожують мальовничими, але сповненими загроз землями долини, виконуючи місії, допомагаючи мешканцям і вирішуючи конфлікти в екосистемі. Ключем до гри є гнучка система дій. Кожен гравець формує унікальну колоду з вмінь, інструментів і рис характеру, що визначає його стиль взаємодії зі світом. У кожному ході ви розігруєте карти з руки, поєднуючи їх для дій на витривалість, спостереження, вплив чи взаємодію. Конфлікти – це не обов'язково бій. Гравці можуть ухилятися, вести перемовини чи навіть допомагати істотам у біді, що створює етичну глибину в ігровому процесі. Світ гри розвивається у відкритому режимі. Замість чіткої кампанії гравці рухаються за власним маршрутом, обираючи, де зупинитися, з ким взаємодіяти, які історії розкривати. Час і ресурси обмежені, тож прийняття рішень має вагу. Події, що відбуваються в одному регіоні, можуть вплинути на ситуацію в іншому, а сюжет розгортається динамічно і залежно від дій гравців. У грі Undergrove ви берете на себе роль старого дерева, що поширює своє потомство в лісі, використовуючи підземну мережу грибниці, яка з'єднує дерева, ґрунт і життя. У цій медитативній, але загалом стратегічній грі ви розміщуєте саджанці, формуєте зв'язки з іншими деревами та керуєте потоками ресурсів, щоб забезпечити найкращі умови для розвитку свого виду. У центрі гри розміщення плиток лісу, розвиток кореневої системи і активації дій через грибкові взаємодії. Гравці прагнуть поширити власні дерева, але мусять взаємодіяти з іншими видами, встановлюючи симбіоз або конкуруючи за місце та ресурси. Завдяки багатошаровій системі активації одне розміщення може спричинити ланцюг подій, що дає змогу стратегічно планувати декілька кроків наперед. Гриби не лише передають ресурси, а й впливають на силу дій, розвиток дерев та отримання очок. У грі існують кілька типів грибів і дій від поширення коріння до зміцнення альянсів з іншими деревами, кожен з яких відкриває нові шляхи до перемоги. А далі в нас гра Castle Combo, яку в Україні локалізує видавництво Filindigo. І це дотепна карткова стратегія на комбінування ефектів і побудову найкращого замку в королівстві. У ролі придворних архітекторів гравці змагаються за прихильність короля, вербуючи персонажів із села та замку, розташовуючи їх у власній сітці з дев'яти карт, щоб створити найпотужніші комбінації та заробити найбільше очок. На кожному кроці гравці вирішують, з якої локації замку чи села наймати персонажа, адже лише одна з них доступна завдяки фігурці посланця. Кожен персонаж має миттєву дію, що спрацьовує при вербуванні, і власну мову для фінального підрахунку очок. Деякі дають знижки, інші приносять ресурси чи бонуси залежно від розташування або символів на інших картах у вашій сітці.
Якщо карта не підходить, її можна перевернути, отримавши натомість золото та ключі. А далі в нас гра Тіансія від Даніела Ташині, який на кшталт Фрідмана Фріза так само полюбляє називати свої ігри на першу літеру фамілії. Тож Тіансія пропонує вам узяти участь у боротьбі за владу над імперією, що щойно втратила свого імператора. Гравці керують кланами зі своєю унікальною стартовою позицією, набором ресурсів і спеціальними можливостями. Протягом п'яти раундів вони змагаються за провінції, розігруючи карти дій, наймаючи радників, підкорюючи регіони і укріплюючи свій політичний та військовий вплив. Особливу роль у грі відіграє система мандатів, дій, що виконуються по черзі з урахуванням послідовності, які впливають не лише на вас, а й на сусідів. Це створює глибоку взаємодію, де потрібно враховувати не лише власні плани, а й очікування суперників. Символіка впливу карми і небесного балансу просочується кожним аспектом гри. Тут важливо не лише підкорити землі, а й підтримувати гармонію між духовним і матеріальним. Під час гри гравці отримують переможні очки за контроль над регіонами, досягнення умов карт розвитку, вдалі дипломатичні маневри та встановлення небесної рівноваги, унікального механізму, який може змінити розстановку сил. Завершимо ми цей топ грою Vantage, про яку я розповідав не раз, і це в нас майбутня супергра від Джеймі Стегмайера, яка є візуально захопливою кооперативною пригодою до шести гравців, у якій ви опиняєтесь на загадковій планеті після аварійного приземлення в індивідуальних капсулах. У кожного гравця свій унікальний персонаж, своя точка початку і власне бачення світу. Ваше завдання – досліджувати незвідану територію, взаємодіяти з оточенням, ухвалювати рішення і будувати свою історію в межах однієї партії, адже Vantage не має кампанії. Кожен хід у Vantage – це баланс між ризиком, дослідженням та співпрацею. Гравці читають сюжетні уривки, обирають дії, кидають кубики викликів і поступово формують сітку з карт, які відкривають нові можливості, дають навички і бонуси. Ви можете допомагати одне одному порадами, ділитися ресурсами та використовувати загальні дії, але бачите ви тільки свою локацію. Саме це створює унікальну атмосферу відокремленого досвіду в межах спільної гри. Як завіряє Джеймі, гра не буде найдорожчою у лінійці їхніх ігор, серед яких, я нагадую, такою є гра експедиції з ціною сто тридцять п'ять доларів. Тож ось таким був цей топ найгарячіших настілочок. Так, звісно, не сказати, що тут зібрані найцікавіші ігри, проте її приємні сюрпризи також присутні. Тож, якщо вам було цікаво подивитись цей ролик, не поскупіться на вподобайку та за бажанням підписуйтесь на канал. Далі буде. На цьому все. Дякую всім вам за перегляди, особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!